Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Renault Kangoo дванадцятого місяця сімнадцятого року, перший облік в четвертому місяці вісімнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг дев'яносто сім тисяч, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна один і п'ять літрів, сімдесят п'ять кінських сил, коробка передач п'ятиступінчата механічна. І по комплектації у нас два ключі, Webasto. Три місця. Мультикермо, Bluetooth, U S B aux, кондиціонер, підігрів дзеркал, підігрів сидінь. Також є блокування переднього диференціалу і є допомога під час підйому вгору. Багажний відсік в дуже гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу, також є фаркоп і є рейлінги. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, по автомобілю зроблений сервіс з заміною наступного: рульова тяга, стійки стабілізатору. Перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалютою, покупка з П Д В, розрахунок на картку, перегляд та тест-драйв можливо місто Рівне, вулиця Борка, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна десять сімсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.